І зараз ми несемо до церкви для того, щоб відправляли на Бахмут, на фронт для наших захисників, воїнів і до перемоги.
Хочеться допомагати нашим захисникам, щоб їм було незамітно там, щоб їх менше бачили, щоб вони сітки їх прикривали, щоб вони нас усіх захищали, <laughs> ворога того відганяли, щоб ворог менше замічав їх. Ну, як, щоб менше їх бачити було. Ну, для того сітки ми плетемо, щоб їм було в помочі.
В'яже чоловік 6, чоловік четверо <laughs> розпускають ті всі речі, щоб було швидше. Ну, така кооперація у нас. Збираємося ми раз в тиждень, в п'ятницю, ну, більше, щоб поговорити, принести, знести шкарпетки, набрати ниток чи речі, які приносять для розпуску, ну, щоб взяти матеріал. Тоді дівчата наші в'яжуть вдома і на наступний тиждень приносять сюди вже хто скільки встигає нав'язати. Так як я тут в територіальному центрі вела гурток, то ми з Оксаною Володимирівною вирішили, потрібно допомагати починати. Запропонували нашим дівчатам, які ходили на цей гурток в'язальний. Звісно, багато відгукнулося, і навіть відгукнулися ті, що на гурток не ходили.
Почула, що організовується така справа, а в мене багато ниток вдома, бо дітей багато було, і внуків, і лишки залишилися, і кофточки, і все, що можна розпустити, і таке інше. Я б все принесла сюди. От. І почала в'язати. Хто може і хто не може, хай приносять нитки, хто не вміє навіть в'язати.
Нічого по одній, беріть.
Потому что это машина и вязка, а машина и вязка надо обязательно вот это срезать.
Збираємося і плетемо сітки. Ну, сітки вже почали плести дуже давно, ще, ну, напевно, місяць після того, як почалася війна. Ми ще спочатку осінні сітки плели, а зараз, як ви бачите, перейшли на зимові. Виникла така ідея вже дуже давно з нашою волонтеркою Юлією Слюсарук. Вона вже Ми вже знаємо її давно, ми співпрацюємо з нею дуже давно. І колись в неї така ідея, от давайте будемо це робити. Але, знаєте, поки почалося університет, поки почався, поки ми організували, напрацювали наші заняття, і врешті-решт щось зібралися. Ближче до зими, хлопцям холодно, от, адже жінки, які сюди приходять, це і мами, і дружини, і бабусі тих наших хлопців, які зараз захищають нашу країну. Я не сподівалася, що буде настільки активно. І настільки це приємно, коли от дівчата збираються, вони ще щось спілкуються про своє, і про війну говоримо, але тут діє атмосфера позитиву, затишку, бо ми розуміємо, що ці речі, вони підуть до наших хлопців. І разом з тим всім, і з тими сітками, і шкарпетками перейде настрій. Тобто ми намагаємося передавати позитив і теплоту.
Я суржик, понимаете, ніяк не перейду на українську мову, але ми всі вже в Херсоні переходимо на українську мову. Мені вже дзвонять з Херсона і вже зі мною розмовляють по-українськи. А мені говорять, ти що, ще до сих пор по суржику?
Я в нашій місцевій газеті прочитала оголошення, що потрібна допомога фронту, хто вміє в'язати, приходьте. Я звернулася за тою адресою, мені дали білі нитки, і ми в'язали праві рукавиці без вказівного пальця, щоб добре було стріляти.